Мої вітання, шановні друзі. Е, так, е, цей ніж, що я робив нижче відео, я вам вже показував. Е, пропиталося маслом руків'я, ось тако виглядає. Е, цілу добу пропитувалося. Ось, воно вже пропиталося. І зараз е, я е, буду на руків'я наносити, шліфувати, е, тобто полірувати пчелиним воском. Так, ось так руків'я виглядає. Ось взяло чуть-чуть, це від шкіри чуть-чуть. Бо шкіра чорна, нова, чуть-чуть такий колір, але зараз я віском пчелиним зайду і цього видно не буде. Ось так виглядає кап клену. Е, дехто мені писав на рахунок цих цяточок. Вони такі маленькі, чуть-чуть маленькі такі випуклі, так би сказати, ямочки. Е, можна е, зайти епоксидною смолою, але я не хочу. У зв'язку з тим так краще якось брутально виглядає і досить непогано. Е, досить класно. Ось, і дехто ще мені ще говорив, що ножни замалі для цього ножа. Ні, вони не замалі, вони якраз, вони якраз так мають бути. Руків'я має на цих ножах типу якуту виглядати з, е, з піхв ось таким чином. Це не є скандинав, це не є пукко, де залишають трішки руків'я. Це стандартний чехол для цього ножа. Тобто ці піхви стандарт. Так, ну і зараз будемо заходити віском. Бо дехто робить баню зразу разом з маслом. Е, разом з маслом руків'я замочує і з воском. Я цим не бавлюся, це довший час, довша процедура. Я роблю скоріше і більш доступніше, і з тим не бавлюся. Нема на то потреби, скажімо так. Так, е, беремо, ось я маю спеціальний войлочний диск такий. Цей спеціальний войлочний диск я вибрав для е, наносіння віску пчелиного. Зараз чуть його тако розправимо. Так, трішечки вас сюди подвину.
Так, і кладемо на станочок. Зараз заполіруємо, і ножичок буде вже готовий. Сюди покладемо резинову прокладочку, щоб не прокручився нам войлок. Кладемо таку резинову прокладочку. Ось сюди, щоб войлок нам не прокручився. Бо якби будемо зажимати, все одно войлок потім прокручується. Так що резинова прокладочка нам допоможе, скажімо так. Так, зажимаємо. Є. Так, беремо. Ось тако виглядає. Ну, у нас продають, я вже показував, пчолиний віск. Це вже скільки зробив руки. Воно отакий от круглий. Ну, це вже третій кусочок у мене десь е, за рік, по-моєму. Так, за рік третій кусочок. І ще там є ще один кусочок. Пчолиний віск такий. У нас так продають на базарі. Так, включаємо. І беремо руків'я. Так, трішечки вас подвину. І ось таким чином проходимо. Не спішучи.
Віск нам дуже допомагає при вологості. Коли попадає вода, щоб вода, ну, в руків'я не впитувалась. Та й також допомагає нам масло, що ми маслом змочували руків'я. Від сирості, від води захищає деревину. Блін, чуть не порізався. Все, достатньо. Щось в мене світло потухло на штативі. Іноді тухне штатив. Певно, треба міняти. Міняти зарядний пристрій. Так, менш тим. Так, і беремо тряпочку і щільно витираємо. Ось таким чином. Щільно витираємо руки. О, пахне медом. Це мене тішить. Ха. Так, і сьогодні маю зробити ще один ніж. Потім другий буде ніж цікавий. Малюк буде з накладочками. Вже вам покажу. Малюка з накладочками вже. Коли буду робити, вам покажу весь процес. Так. Ну, ось таким чином він виглядає. Блін, світло потухло на штативі. Ось так ось. Не знаю, як сфокусується камера. Ось таким чином.
Так. Ну, на сьогодні поки що все. Таке коротеньке відео хотів вам записати. Бажаю всім успіхів, всього найкращого. Е, далі ще буде. І далі буде ще цікаво. Е, Планую, думаю, перед Новим роком зробити розіграш один. Е, так що все попереду, шановні друзі. Всім успіхів, всім всього найкращого. До зустрічі. Всім пока, пока. Побачимось на каналі.